Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Що є рухи по законопроекту тринадцять триста сорок п'ять. Пам'ятаєте, раніше я знімав відео, тут залишу посилання на нього, що буде можливість, ну точніше, хочуть парламентарі в нас надати таку можливість виключати з військового обліку за рішенням суду. Ну, всі ви пам'ятаєте цю історію з рішенням Верховного суду, яке було ухвалено ще на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, за яким суд визнав незаконною мобілізацію без проведення В Л К, там без належного медичного огляду, але не зміг звільнити з військової служби людину. І от ця постанова суду Верховного, це рішення суду, воно почало в нас породжувати таку негативну практику судову. І, звісно, суди перших інстанцій, посилаючись на це рішення суду, бо вони повинні його враховувати під час ухвалення свого рішення, почали відмовляти людям також у звільненні з військової служби, якщо було порушено порядок мобілізації. Да? І от є там декілька рішень, також окремо, до речі, знімав, там, де суди вже відходять від цієї практики, ну, на рівні перших інстанцій, поки що залишу посилання тут, подивіться обов'язково, цікаві рішення мотивовані. І от на сьогоднішній день парламентарі в нас внесли законопроект такий до Верховної Ради тринадцять триста сорок п'ять. І ну, він такий маленький, знаєте, от зараз я вам зачитаю, що додається в нас до статті двадцять шостої Закону України про військовий обов'язок і військову службу ще одна підстава для звільнення з військової служби. А яка підстава? От вона так звучить. У зв'язку з набранням законної сили рішенням суду, яким визнано протиправним призов на військову службу під час мобілізації. Тобто, якщо людину протиправно мобілізували, вона оскаржила це до суду, має рішення суду, яке не брала законної сили, вона може подати рапорт і звільнитися з цих підстав. Ну, отак хочуть парламентарі. І от подано було до Верховної Ради його третього нуль шостого, а шостого нуль шостого було надано на ознайомлення. І от на сьогоднішній день він не рухався. Але з'явився висновок Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. Він з'явився нещодавно, тому і роблю огляд на ці зміни, щоб зрозуміти, що цей законопроект все ж таки рухається. З'явився він, зараз я скажу, це було двадцять шосте нуль шосте дві тисячі двадцять п'ятого року, він підписаний, от зайшов до апарату Верховної Ради України. Цей комітет зазначає наступне. Ну, от Комітет Верховної Ради з питань прав людини, деокупації, вже не буду перераховувати, на своєму засіданні, проведеному двадцять шостого червня, розглянув проект закону, ну, цей саме тринадцять триста сорок п'ять, поданий народним депутатом Чорним. І відповідно до пояснювальної записки метою прийняття проекту акту є уточнення підстав звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. І тут перераховується, що буде змінено в цьому законі, да, там, ну, в законі про військовий обов'язок і військову службу.
Також зазначає комітет, що Міністерство оборони України підтримує законопроект, Державна прикордонна служба України не має зауважень до проекту, і під час обговорення народні депутати зазначили, що станом на сьогодні законодавством не передбачена можливість звільнення особи з військової служби в період дії воєнного стану у разі, коли така особа була мобілізована без належних правових підстав і довела протиправність дій державних органів та установ у судовому порядку. Без прийняття відповідних змін незаконно мобілізовані громадяни і надалі будуть позбавлені можливості відновити свої права, що не узгоджуватиметься з основними принципами правової держави, в основі яких лежить принцип верховенства права. І тут я абсолютно з цим погоджуюсь. Ну, про це ж і було обурення, коли з'явилося це рішення Верховного суду. Тому що на сьогоднішній день це рішення, воно якраз не відповідає принципам верховенства права. Так, воно абсолютно відповідає принципам закону, але от принципам верховенства права, яке зазначає нас комітет, воно не відповідає. За підсумками обговорення законопроекту, комітет ухвалив наступне рішення: звернутися до Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, охорони, оборони та розвідки з пропозицією рекомендувати Верховній Раді України проект закону України про внесення змін, поданий нардепом Чорним за наслідками розгляду у першого читання, прийняти за основу та в цілому. Тобто є отаке от подання зі сторони Комітету Верховної Ради з питань прав людини. Тому я думаю, що далі він буде рухатись і скоро буде прийнятий у першому читанні за основу саме в такій редакції. Я вірю в це, вірю в те, що він буде прийнятий дуже скоро. Ну і хотілося б надіятись на те, що він буде прийнятий дуже скоро. Ви ж розумієте, що поки цей законопроект не став законом, підстави такої, на жаль, і немає. Тобто залишається лише звертатися до судів і, ну, уповати, скажімо так, на суд. Але коли ця норма буде закріплена в законі, достатньо буде написати рапорт і долучити копію рішення суду, щоб звільнитися з військової служби. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Є ще Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко виходять всі ці новини, коротенько, по суті і змістовно. Тому підписуйтесь і на нього. І також переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються також корисні і цікаві. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.